Володь, а доволі ви швидкостями команди в цьому матчі? Як вона зіграла на флангах?
М, Командними діями, командними швидкостями ми не задоволені, е, тому що не було, е, будемо говорити, бистрих, швидких е, випадів, чи, будемо говорити, контратаки з, хорош, з хорошими націленими передачами. Ми не задоволені і результатом, тому що в нас, я думаю, ігра була дуже рівна, і грали до гола. Моментів було в нас більше забити, але мати такі моменти, як Хомченко, і грати в дитячий футбол в прем'єр-лізі цього не дозволяють. Там є момент, треба одразу реалізовувати. Якщо б ми реалізували ті моменти, які були в першому таймі, я думаю, ми б сьогодні перемогли, тому що Олександрія нас сьогодні нічим не здивувала, ми не слабші її. І я думаю, це не наше місце. Якщо по ігрі ми навіть були, я думаю, чуть-чуть краще. І якщо розібратися, скільки в нас очок, то ми реально би могли претендувати на Лігу Європи. А так, в футболі не забиваєш, не б'єш по воротам, то ніколи не виграєш. Треба голи.
Ну, чим відрізняються зараз нападаючі, які грають зараз, і коли грали ви?
Розумієте, я буду говорити в цілому про команду. Чим відрізняється зараз футбол від того, що грали ми. Тоді, да, була зовсім друга тактика. Ми грали <clears throat> три захисника, п'ять півзахисників, два нападаючих. І дуже багато було індивідуально сильних футболістів. Зараз футбол трошки відійшов, помінявся. І грають чотири защитника в лінії, і потім ще чотири півзахисника. І всі відпрацьовують як нападаючі в обороні, так і в атаці. Зараз я от не бачу в нашому футболі футболістів, які б індивідуально могли рішити долю матчу. Ну, може, є десь в київському «Динамо» і Ярмоленко.
Ну, в Шахтері був Тейшера. Да, коли командна ігра не виходить, мусить бути така людина, яка індивідуально може обіграти одного, двох, трьох футболістів, так як зробив Самуель, коли грала Атлетіко і Реал. Всі ніхто, напевно, не чекав від нього такого, що він піде на чотирьох защитників, буде обігрувати, всі друг друга надіялися, що той підстрахує, той підстрахує, а від того він зайшов в штрафну площадку, пробив і забив гол. Я думаю, людям от такі моменти футболу подобаються. І люди ходять дивитися на тих футболістів, які приносять результат. Я маю до футболістів, які забивають, які точно віддають передачі, які точно б'ють штрафні, які б'ють з далекої відстані. Розумієте, може, да, швидкості не ті, але майстерність тоді була вища. Зараз дуже багато, будемо говорити, бігатні, а конкретних дій нема. Зараз от ми сидимо і дивимося, і ви дивитеся футбол. Всі, ну, я думаю, людина приходить на футбол як на театр, да? Ну, це є театр. От коли вони катають у той м'яч, можна заснути, правильно? А коли, допустим, нападаючий бере м'яч, обігрує одного, другого, третього, то входить в штрафну, хто-то б'є з льотом, хто-то з тридцяти метрів і м'яч залітає у ворота, тоді людина отримує задоволення від такого футболу. Просто більше було, не хочу обіжати сьогоднішнє покоління футболістів, просто більше було індивідуально сильних футболістів в кожній лінії. В кожній лінії. Якщо взяти конкретно, допустим, нашу команду, та, що була, якщо взяти по лініям, дуже важко було забити Рамону Елайзену. Він жив у воротах, він як, будемо говорити, як мавпа, все тащив. Той же був задній захисник Володя Антонюк, від якого ніхто не міг втікнути, хоч він вже був, ну, допустим, в віці, йому було тридцять чотири, і ніхто не міг від нього втікнути. Той же Олег Федюков, який міг підключитися і сам забити, міг обіграти, і хорошу передачу передати. Да. В півзахисті і Андрій Фідецький, куди треба, він туди подавав, куди треба, туди відправляли м'яч у ворота. Ну, а впереді, ну, я був, всі пам'ятаєте, як я грав. Паша Філонюк, якого дуже важко було виграти на другому поверсі. Нестандартний був, Володя Мозолюк, який із нічого міг забити гол, де, кажеться, вже. От таких футболістів було побільше.
Цеплялись за м'яч. Ці ж не цепляються зовсім.
Так. Ну, я говорю, робили результат, розумієте? Коли треба було зробити пенальки, то зробили пенальки. Коли треба штрафний пробити і відправити в дев'ять, то відправляли в дев'ять, а не за голову хваталися, бо били отуда. В Акрополь чи на Меморіал, бля.
Савана.
В Савану.
Колеги, прошу ще питання. Чи будуть по сьогоднішньому матчі? Ще прошу.
Ну, під час матчу вносили корективи, заміни вас виправдали?
Ні, сьогодні заміни нам не допомогли. Ми випускали футболістів, які мали усилити ігру, але цього не сталося. Ну, на це є, ви самі вже давно знаєте причини, тому що у нас дуже маленька лава запасних, нам не дали, не, не дали дозаявити, пішли футболісти, нам сразу в, в короткий срок, час нам треба було як-то усилювати команду. І ми з нашого резерву, з Ю дев'ятнадцять, футболісти, які недавно грали, які грають в дублі, ми їх зразу почали підключати до основного складу. Але цей період дуже важкий для них, ви розумієте, якщо по, брати по великому рахунку, це не футболісти прем'єр-ліги на даний момент. Їм ще треба працювати і працювати і працювати. Просто така в нас ситуація, що ми мусили їх. Ми от випускали, випустили молодого Романіка, надіялися на його швидкість, на його працездатність, що він буде проходити, буде подавати, більше буде нагнітати з правої сторони, буде брати ігру на себе, то, що я говорю, індивідуально треба грати для крайнього півзахисника, я вже не говорю про нападаючого, щоб були проходи, були простріли, були подачі, тоді будуть моменти і тоді будуть голи. Не оправдав. Як оправдати дії Хомченка, я теж не можу зрозуміти. Вийти по центру один на один, тільки відправляй вправо і вліво, і куди хочеш, він починає, обіграв, робить паузу, вже ворота були пусті, розвертається, віддає. Ну це не можна робити. Е, да, я розумію, був би результат там п'ять нуль, три нуль, да. Можна, ми би зрозуміли. Хотів зіграти на партнера, щоб забив Толік Раденко, там, не то, Толік Діденко. Розумієте, але, як вам сказати, вийшов Шаповал, теж його просили. Нам треба, щоб були скоростні атаки з флангів, з лівої сторони, з правої сторони. Цього теж не вийшло. Дуже багато втрат м'яча на рівному місці, неоправдані. Розумієте, і зрозумієте, що це, якщо футболіст п'ять разів загубив м'яч, це п'ять зірваних атак.
А щоб було якась не буде несподівано, на скорості швидко пройшли, де суперник не вертається, тут є, і одразу йде подача, є більше шансів забити гол. Так що сьогодні заміни не спрацювали. Ну, але я хочу подякувати тим футболістам, які були на футбольному полі, які билися, які віддали, віддавали всю свою майстерність, всю, всі свої сили для того, щоб Волинь сьогодні перемогла. Ну, нам не повезло, бо були моменти, ми не забили. В принципі, по великому рахунку до команди ну, нема претензій. Да, у молодих у них ще все попереду. Я думаю, може, з них і будуть хороші футболісти, якщо вони будуть серйозно до цього відноситися. А балуватися в футбол, так як Хомченка, ну, не можна так.
Дякую.
Все.